Сьогодні виходжу в ефір не заплановано, тому що питання прийшло через соціальні мережі, я на нього відповідаю про терапію імуноглобуліном. От візьміть собі на правій руці татуювання, зробіть. Аутизм не лікується, не лікується аутизм. І коли ви хочете приймати участь в черговому чиємось медичному експерименті над вашою дитиною, то от ви беріть і читайте на руці те, що написано. На рахунок терапії імуноглобулінами, для чого вона використовується? Вона використовується в таких випадках, як імунодефіцит або СПІД, ВІЧ і аутоімунні захворювання. І при терапії важкого перебігу вірусних захворювань. Все, нема більше показань. І навіть якщо ми скажемо, що ви вважаєте, що вашої дитини з аутизмом щось з імунітетом, і ви хочете простимулювати його роботу імуноглобулінами, добре, ви це зробите. По-перше, це треба робити виключно в стаціонарі, тому що можуть відмовити ноги, відмовити руки, то, що я знаю з практики. По-друге, колись ці глобуліни помруть і виведуться. Тобто це тимчасовий ефект, це нічого не лікує, і в практиці він використовується, на ця терапія, виключно для підтримки стану пацієнта. Тобто вона не є лікувальною, вона є підтримуючою. І коли ви починаєте, ще раз кажу, приймати участь в медичних експериментах, то подумайте про те, що хтось напише чергову статтю і отримає собі зірочку, а ви викинете купу грошей. І оця стаття буде за ваші гроші. Витрачайте гроші на заняття.